Я не готова слухати критику на ці книги, версія любовні романи. Цикл «Родина Роялі» від Ерін Ватт – це було кумедно, це було мило, ніжно, цікаво, захопливо, з навіть якоюсь детективною лінією, і це те, що дуже допомогло відволіктись. Хлої Волш «Захопити тринадцятого» і та я в тій секті, яка буде просто розхвалювати цю книгу і не дуже хоче слухати на неї критику, тому що вона була важка, вона була мила, вона була ніжна, вона була з вайбом Ірландії початку дві тисячі п'ятого року. І це просто було прекрасно, дуже хочу вже прочитати другу частину. Ліз Томфорд і її романи, тому що це просто неймовірно. І мені здається, що з кожним наступним романом ця жінка пише дедалі краще, і я не розумію, як їй це вдається. Анна Савас і її нова англійська балетна школа – це просто було теж неймовірно, це було складно, це було важко, це було, що перша, що друга частина, вони мають свої дуже тригерні моменти, але це було просто прекрасно. Емілі Генрі і її кумедна історія, як і всі інші її історії, які я просто обожнюю. Власне, цієї авторки і продовжилася моя любов до читання вже у дорослому віці, і вона захопила мене цілком і повністю. Люсі Скор і її Нокмаунтська трилогія, і хоча я ще тільки-тільки почала читати третю частину, але вона вже впевнено крокує до найкращого прочитаного за цей рік. Це настільки тверда десятка, що я не знаю, що має авторка зробити такого поганого, щоб це зіпсувати, але я просто не розумію критики на жодну з цих книг.